Так, друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Світ Меду. Е, декілька днів назад виставляв ролик, що е, ну, буду робити для себе саморобні пластини, пластинки від кліща і зможу їх реалізувати також. Ну, вже деякі люди е, з'явились, бажаючи їх купити. Це, наприклад, у нас на завтра на відправку, тут п'ятдесят штучок. І вже на наступний тиждень є замовлено, там, здається, около сто п'ятдесят або ну, до двохсот пластин вже замовлено на наступний тиждень. І там одна з, один з підписників просив показати, зняти відео, як я їх буду готувати. Е, ну, друзі, я їх готую там не по якомусь власному рецепту або щось тому подібне. Ні, вони, е, ну, цей рецепт є в інтернеті, як їх робити, які там пропорції і тому подібне. Ось бачимо, нарізав я такі пластинки, буду різати їх чуть-чуть довші. Просто такий був відпадок у мене Д В П, ну, і з нього нарізав. А так то буду різати їх трішечки довші. Це вони зараз, виходить, два з половиною на шістнадцять сантиметрів. Ну, а сяк вони залишаться два з половиною ширини, а будуть десь приблизно дев'ятнадцять-двадцять сантиметрів по довжині. Ну, бачимо просверлені ямочки, все так, як має бути, щоб їх можна було підвісити і тому подібне. Так, е, пропорції. Дивіться, пропорції, що ми використовуємо. Використовуємо амітраз, ну, тут він вже в мене набраний шприцовий, все. Набрана олія, ну це, опа, так, щоб не впало. Це для цих п'ятдесят пластинок, бачимо, так, триста міліграм олії. По факту воно використовується як? На сто сімдесят полосок йде один, один літр олії і шістдесят міліграм діючої речовини. Ну і тепер ви вже собі від цієї математики відштовхуєтесь. Скільки вам полосок потрібно зробити, стільки ви використовуєте олії і амітразу. Ще раз повторюю, сто сімдесят полосок, це йде на один літр олії і на шістдесят міліграм амітразу. Це розколочуємо і е, замочуємо ці пластинки. Ну, я казав вже, що в мене олія вже набрана, виливаємо її ось сюди в посудину. Такий лоточок, ну, щоб закривався просто, щоб туди нічого не попадало і не вивітрювалося, і можна було поколотити. Ну, на це у мене, кажу, на ці п'ятдесят пластинок, це триста міліграм олії і, е, так, якщо видно, сімнадцять міліграм е, діючої речовини. Так, виливаємо діючу речовину туди. Так, вилили все. Так, ну, беремо одну пластинку, розмішуємо, щоб воно було однорідне все. Ось так.
Ну і будемо так вкидати туди пластинки. Ну, ось так їх, друзі, туди вкинемо. І вони будуть до ранку настоюватися. Ну, я вже це зараз покидаю без відео, просто показав. Ось так я їх до ранку настою. Можна, в принципі, їх там настоювати перед того, як будете ставити у сім'ю, там годинку, дві, три до того, хто як має час. Ну, я думаю, що саме краще, якби вони, ну, скажімо, якщо ви завтра плануєте обробляти, наприклад, бджіл, то, ну, наприклад, завтра плануєте обробляти, сьогодні приблизно десь там в обід їх замочили, вони собі до ранку постояли, ранком їх вийняли там на півгодинки, кажу, поставили так, ну, стоя. Ось так, щоб вони стекли, лишня з них волога, ну не волога, а олія стекла з них лишня, щоб воно вам по вулику не капало і руки плюс-мінус були більш-менш чисті після того, ну, як будете їх розставляти. Півгодинку вони собі всяк постояли, стекли, лишнє з них стекло і вже розставляємо у сім'ї. Тому якось так. Ну, а хто бажає замовити пластинки або сам амітраз, можете дзвонити, писати, номер буде закріплений під відео у коментарі, а також можете собі записати прямо з відео нуль дев'яносто вісім шістдесят шість двадцять сім дев'ять один три. Також маємо у наявності маток, плідних і неплідних. Кому що потрібно, дзвоніть, пишіть, замовляйте.